Друзі, ви стали директором в компанії Coral Club і ви хочете рухатись далі по кар'єрі. І є дуже крутий інструмент для кожного дистриб'ютора – це така платформа, яка називається Coral Business Academy. Там ви знайдете зошит, де все буде розписано, ви будете там створювати список, як запрошувати людей на зустрічі, як проводити зустрічі. Ось там в Coral Business Academy проходите тести, тобто навчаєтеся. Завдяки цьому навчанню ви будете знати, як, що, за чим покроково потрібно робити. Ось далі там є можливість також навчитись проводити марафон по здоров'ю, по нашим всім програмам, які є в компанії. Ось тому, якщо хочете рухатися по кар'єрі, да, то welcome на нашу Coral Business Академію. Дуже-дуже важливо.